В системі Укрпошти працюють понад 100 тисяч людей, з них більше 46 тисяч листоноші, які за будь-якої погоди, долаючи значні відстані, здійснюють соціально значущу місію, доставляють громадянам за місцем проживання листи, поштові перекази, пенсії, друковані видання та товари широкого вжитку. Цих невтомних вісників із нетерпінням чекають у селах люди похилого віку заради того, щоб поспілкуватися, дізнатися найсвіжіших новин. Відбувалися урочистості за участю заступника голови обласної ради Михайла Чигиря, директора Житомирської дирекції поштового зв'язку Олександра Нечипорука та керівництва Житомирського району.
І тільки за минулий рік я хочу сказати, що було нагороджено 280 чоловік, в тому числі 244 жінки із вашого колективу. Це красномовний факт, який говорить про ваше відношення до своїх службових обов'язків. Це красномовний факт, який говорить про ваше відношення до людей, яких ви заходите практично кожен день.
Почесними грамотами обласної ради та облдержадміністрації, Житомирської районної ради і райдержадміністрації були відзначені кращі працівники поштового зв'язку. На сьогодні у Житомирській дирекції працює майже 3,5 тисячі поштовиків, з яких 91% жінки, які несуть у світ ніжність, красу і доброту.
Минулий рік ми закінчили серед обласних дирекцій на п'ятому місці. І це все завдячуючи вам, шановні поштовики. Ви найкращі, ви чарівні, ви витривалі. Ви робите велике державне соціальне, виконуєте замовлення. Ви здійснюєте зв'язок.
На святі відбулося нагородження переможців конкурсів «Листоноша року» та «Краще відділення поштового зв'язку». У конкурсі взяли участь 1800 листонож та 573 відділення поштового зв'язку. Відбулося також спецпогашення маркованого художнього поштового конверта, виготовленого із нагоди свята, який слугуватиме популяризації іміджу поштового зв'язку України у світі. Головною частиною свята став огляд-конкурс самодіяльних художніх колективів працівників поштового зв'язку області. Пісні, гуморески, танці були представлені у виконанні переможців відбіркового туру серед центрів поштового зв'язку, а завершилося свято нагородженням переможців.